Є два шляхи – це рай і пекло. Звичайно, до пекла потрапити ніхто не хоче, всі хочуть потрапити до раю. Але щоб потрапити до раю, треба жити праведно, свято, треба служити Богові благодаттю. Люди сьогодні говорять, що я живу по благодаті і хочу, що хочу, то роблю з цією благодаті. Бог мені подарував. Так, Бог подарував, але Бог і може забрати, якщо ти не будеш цінувати того, що в тебе є церква, люди Божі, що духовне зростання, Слово Боже для спасіння наших душ. Якщо це все не буде цінуватися, то Бог дав і Бог може і забрати. І тоді наші імена, вони будуть викреслені з книги життя. Тому важливо цінувати благодать, не розтрачувати її направо і наліво, тому що її повернути неможливо. Потрібно зростати в тому і бути вдячному Богові за те, що Бог помістив нас в церкву, дав нам Божих людей для спасіння наших душ.